Всім привіт! Значить, тимчасове вирішення проблеми по дисках зчеплення МТ. Значить, що я зробив? Купив шайбочки і з нержавейки, і звичайні. Ось такі шайбочки на 4. Роздав їх на 5, щоб вони сюди налазили на ці закльопочки, бо вони не розклепані. Там на попередньому відео я розповідав. От. Приварився полуавтоматом, почав зачищати і все, вимкнули світло за графіком. Оці напливчики буду рівняти із шліцевою. Але коли я взяв оці диски, от його ось так от рукою, ну, зараз покажу. Отак от у руках нажимаєш, і він гуляв. Тобто його можна було якби пополам скласти. Зараз, після того, коли я це приварив ці шайбочки сюди, от, диск став жорсткий. Він не гуляє так, як гуляв. А так його переламиш, він кламц, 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 кламц. Ну, таке тимчасове буде вирішення питання. От, під оцей диск, що воно тут повипадало, купив сьогодні закльопки стальні на 5. От, і їх буду ставити звідси шляпкою. От. А розкліпувати вже в цьому місці, щоб воно туди його держало гарненько. От. Всім дякую.